Всім привіт! Сьогодні у мене такий гарний, високий, великий, я б можу сказати впевнено, ситний такий пляцок з сиром, маком, кокосовою стружкою.
Приготуємо тісто. Борошно, розпушувач та масло. Я додала трохи масла, трохи смальцю, можете додавати лише масло. Перетираємо все це в крихту. Додаємо злегка збиту сметану, яйця та цукор. Замішую тісто, в кінці додам какао. Якщо ви, наприклад, не любите шоколадного тіста, можете не додавати. Тісто замісила, ділю на дві частини, можна обидві заморозити, а можна одну заморозити, а іншу покласти в холодильник, цю, яку будемо викладати на низ. Одну я зробила більшу трішки, цю, що буду викладати, заморожувати меншу. Підготуємо сирну масу. Тут у мене сир, цукор та крохмаль вже додала. Додаю яйця, ванільний цукор, можна родзинки додати, можна курагу, цедру лимона чи апельсина. Що любите, можете додавати. Та перемішуємо сир або міксером, або руками, можна блендером перебити, можна додати лише крохмаль, я додам ще пудинг персиковий, щоб трохи смаку додати, можна ванільний, а можна лише крохмаль додавати. До речі, зауважила, що цей пляцок я роблю зовсім без міксера, тісто замісила без міксера, сир без міксера. Ну, хіба ви захочете перемішувати міксером, а так сир можна руками. Мак також без міксера, все ложкою. Тому дуже швидко готується. Для макової начинки. Мак тут у мене перемелений, тоді я його запарила, трохи проварила, щоб випарувалася волога. Додала крохмаль, цукор, кокосову стружку, яйця додаю. Якщо ви не любите кокосову стружку, можете робити лише самий мак, але з кокосовою стружкою він не буде такий сухий. Ну, якщо ви не любите маку, але хочете щось таке приготувати на зразок, то я думаю, можна використати кокосову стружку та горіхи. Тому що сама кокосова стружка буде така суховата, а з горіхами буде добре. Я буду все викладати на одну велику форму від духовки, а тоді буду розрізати, тому що так швидше. Можна пекти у двох невеликих формах, це вже як собі захочете. Шоколадне тісто викладаю на форму. Розмір форми напишу, тому що в мене, наприклад, є від старої духовки ось ця, вона Вона трохи менша від нової, така більша форма, я буду трохи меншій. Тепер викладаємо сир. Сир має такий приємний колір жовтий, тому що жовті яйця, ще додала пудинг персиковий. На сир викладаємо кокосову масу. Можна дати і більше яєць, щоб була така більш волога маса, я думаю. І зараз верх затираю тістом та буду пекти. А можна просто спекти ось такий пиріг, не перемащувати, і буде такий сирник. А можна його ось так легко перетворити у добрий пляцок. Ну, я сподіваюся, що він буде добрий. Побачимо. Зверху затираємо шоколадним тістом, температура 180 градусів і випікаємо, я гадаю, близько 40, може 45 хвилин. Можна на мак вишні викласти, можна ось так швидко, ось такий пиріг собі спекти. Теплий, свіжий буде та смачний. Якщо ви не любите, наприклад, пляцків, то спекти ось такий сирний пиріг. Тістом затерла зверху тістом, затерла і пиріг, і кухню, і підлогу, все, що можна було, тільки ви вже цього не бачите, я вам не покажу. Так, залишилось в мене тут трошки тіста, але я не буду його повністю затирати, тому що я не люблю, коли так багато тіста в пляцках. Тому я його просто розкачаю і спечу окремо. І можна так з'їсти з чаєм або обсипати боки пляцка. Все тісто спеклося близько 30-40 хвилин випікала. Зараз охолоджую та буду розрізати. Вийде в мене 15 на 30 розміром пляцок. Для крему збила масло, додала неварене згущене молоко. Ось такий вийшов пляцок вагою майже 3 кілограми. Тяжкенький, величенький, гарний у розрізі. Я думаю, тут, можливо, і краще заварний крем, такий легший. Ось такий гарний у розрізі. Гарно він тримає форму. Дуже гарненький, готуйте, нехай смакує.